Я добре. І пострушу це все. Так, і, і на другу, і другу, ну нічого, давай. Другу теж по два відміряй чітко тільки. Тьом, треба від, по лінії, по, по лінії сюди і сюди.
Ні, по, по краям. Ти ж бачиш, як воно йде?
Отут і отут по одному сантиметрику. Як ми тут зробили? Ось тут один сантиметр і ось тут один сантиметр. І там так само зроби по лінії.
Тьом, ти не хочеш зробити?
Дивись, два з половиною це центр, значить два і чотири тобі треба. Гарно став, щоб видно було, куди вести. Ух ти.
Так.
Ой. Ой.
Лови.
Коли я отак.
Смотри, вот так подкидываешь и бьешь.
Ти як справжній.
Ой.
Смотри, вот так.
Тьома як справжній вратарь відбиває собою.
Давай. Оба!
Ой. Є в моєму ютубі.
Бабуся подивиться обов'язково, ну ти ж сам ще розкажи, що ти робив.
Ну, це, це десерт в стаканчиках.
З чого розкажи?
З шоколадної крошки, м'ята, е, творог,
Сметанка там, фрукти які розказуй.
да, домашнє, фрукти, е, печиво.
Ви так подумали, які ми темпами ми сюди до вечора співатимемо. Краще, мабуть, впевнемося, що в нас є, і розпакуємо вже по-дорослому. Отже, у нас є дванадцять іграшок різних кіндерів, а також ці олені шоколаду. Перший кіндер знову якась вантажівка, наче й непогана, але якщо я не помиляюся, в нашому дитинстві іграшки були кращі. У кіндері номер два на нас чекає дзига. Непогано, тільки чомусь половина іграшки зроблена з паперу. Про яку якість може йтись, якщо дитина порве її за перші пару днів використання? А ось дзига, яка попалася мені в кіндері п'ятнадцять років тому. Все ще крутиться, ще й пароль.
Самцы ну, видишь, у них сезонные проблемы.
Вот эти красивые.
Ну, красивые всегда, в утрах красивые это самцы, а некрасивые самки. А что ты? Ну, лифт же ж.
Ох,
На нова почта. Она говорит, вы ж только проверьте ее, чтобы она ж целая там все это. Она же в пакете была. Я же ее открываю пакет, как он как выстрелит. Чуть не убила этого. Для взрослых. Мы, мы вдвоем, два взрослых спокойно там спим. Ну, Оля, жук лезет.
Ребята, дайте!
Она вроде так с виду небольшая, но там...
Давай!
Я знала, что это будет.
Без кепки!
А сама это, конечно, трэш.
Чикен, банана.
Блин, ну тут
Ася, мы влезем все?
Если вы кучнее станете, мы влезем.
Давайте.
Ой-ой-ой-ой-ой. Артем, смотри, что тут. Ой, ой, собачку. Егор, за тебя не видно.
Зайка, подходи сюда.
Мила, давай, давай. Егор, перестань вертеться.
Вот.
Банана. А как ты? Чикен банана. Банана. Егор, за тебя.
Я не знаю.
А, да.
Як в школе.
У меня уже банан сломался. А что, мяч не Чикен банана.
Егор, лицо закрой.
Давайте все вместе. Чиз!
Все? Все. Побежали кидаться! Кидаться! Королева!
Sometimes sour, sometimes sweet. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
У бабусі на ручці гарно сидить. О, краса. Червоненький такий, під футболку тобі.
Неописуемая. Угу.
Кажу, пішли разом робити розпаковку, Артем. Пішли зі мною, будемо розпаковку робити.
Яку?
Пішли, вимикай свої ютуби всякі. Розпаковку всяких товарів це тобі.
Що це?
Це резинові шнурочки. Для кросовочок резинові шнурочки.
Для кросовок?
Да. Оця посилка вся тобі.
Все мені.
Да. Так, тут у нас ще одна.
А це хто прислав?
Це я замовляла тобі.
Це якийсь одяг?
Так. Зараз переодягнусь.
Який одяг?
Так. Ось така футболочка.
Яка?
Ой, дуже приємно.
Нет, я буду в ній ходити.
Одягай. А, клас.
А, та мама, ну як ти це? Де ти це взяла?
Прикольно? Знайшла. Покажи, покажи. Такі окуляри з Майнкрафт. Вау, дуже класно.
Я бачив у когось.
А снова нырнул, да?
Где?
Да.
А и он выплыл опять.
Вот и випав.
О! Боже! Боже! Як це мило!
Перевернись камеру.
Клас! Що це за манюні?
Де вони? Де вони?
Кінь-кінь-кінь.
Это надо реакцию прокачивать тут.
Тьомчик, дивись, вони біля нас зовсім.
Що?
Вони біля нас зовсім.
Де прям ходять? <gasps> Ось я одне бачу. А здесь мама. Я хочу підійти.
Тепер донизу. Донизу в іншу сторону. Отак, а тепер підходимо в центр. Ідемо, йдемо в центр. Давай, давай, давай. Тепер розходимось назад, назад, назад. Отак. Плескаємо. Голосніше плескаємо. А тепер як танцювати?
Зараз ми повторимо за мною і ми ось так ніжками.
А тепер ручками плескаємо! Давай, давай! Тепер в іншу сторону! І не забуваємо співати! Ручки вище! А тепер стрибаємо! Три місяці, а скажіть, будь ласка, хто вже планує поїхати до бабусі?
Я не
Вау, ну що ж, дуже багато. А хто планує виходити на вулицю і грати в футбол? Дуже круто. А хто планує все літо сидіти і плакати?
<laughs> Лисулька. Вона маленька. Ого, скільки ми всього встретили сьогодні.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want. Just give me what I
Кайфи. Мені подобається ця штука.
Мені теж. Що це тут почалося? А, це складні класіки.
Ага, три. Раз, два, три.